В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні у першу неділю по зісланні Святого Духа Церква вшановує пам'ять всіх святих. У такий спосіб вона засвідчує ті плоди, які приносить людям сходження Святого Духа. Плоди, до осягнення яких завдяки хресній жертві та воскресінню Спасителя покликані не окремі чи поодинокі люди, але кожен і всі. Напевно, не раз в нас виникали запитання, чи можемо ми зіставити себе із святими, і що зробило їх іншими, не такими, як ми. Сьогоднішнє євангельське читання дає нам ключ до цього розуміння. Це визнання Христа. Бо Христос прямо говорить: кожен, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Отже, йдеться про того, хто публічно сповідуватиме свою віру, захищатиме її від переслідувань, хто залишатиметься в переслідуваній церкві. Це той, хто дотримується євангельських цінностей у своєму повсякденному житті, хто живе регулярним молитовним життям, молиться, не ховаючись, і виразно визнає свою належність до церковної спільноти, знаменуючи себе знаком Святого Хреста. Можна назвати ще безліч інших подібних рис, і вже перша величезна група святих – це є мученики, які вказують на дуже важливий елемент цього визнання Христа перед людьми. Зречення язичницьких ритуалів, уміння триматися осторонь від масових захоплень, уміння бути меншиною. Здається, мучеництво за Христа – це справа далекого минулого. Але хіба не трапляється і нам сьогодні ставати перед вибором, чи жити по-християнському і відокремлювати себе від загалу, чи пристосуватися, підфарбуватися під барви оточення, мовчати, коли пропагуються нехристиянські цінності? Радикалізм визнання віри – це те, що робить християнина християнином. Уміння бути християнином у публічному просторі, сміливо і виразно проголошувати, захищати християнські цінності, що найважливіше, непохитно дотримуватися їх, Це є ознака святості. Хрест, про який нам говорить Христос, власне, і є хрест насмішок, обмов, переслідувань, наклепів, пліток і багато чого ще, що лягає на плечі кожного з нас, коли ми намагаємося протистояти інерції загалу, загалу ліберального позахристиянського. Буває таке, що це протистояння обертається боротьбою, яка вимагає жертви. І саме це передбачає наше уміння йти разом із Христом, коли треба, і на Голгофу. Власне, присутність Христа, Його невидима підтримка і робить цей шлях відкритим і радісним. Навіть шлях страждань може бути радісним, коли це шлях із Христом. Саме тому раділи мученики, коли йшли на смерть, знаючи, що вони воз'єднуються через це з Отцем Небесним. Чи були вони особливими людьми, яким не боліли тортури, які не переживали через людські обмови? Ні. Вони були звичайними людьми, такими, як і ми з вами. Кожен із них припускався помилок у житті, а бувало, що й не раз. Переживали святі і моменти падіння, але їхня перемога виявлялася в тому, що святі уміли визнати і виправити свої помилки. Впавши, вони підводилися і йшли до Христа. Кожного із нас церква кличе бути святим. Кожного з нас церква кличе спастися, і кожному з нас вона дає знаряддя спасіння. Дає через Христа, який прийшов, щоб стати для нас дорогою, яка веде до святості. Бо ж неділя всіх святих закликає нас бути святими, як святий сам Христос. Амінь.